Колись ми майже не замислювались про ментальне здоров'я, жили на повній швидкості, додаючи щоденні виклики. Але останні роки показали, душевна рівновага – це не розкіш, а життєва необхідність. Згідно з дослідженням компанії Deloitte, у дві тисячі двадцятому році тридцять вісім відсотків українців відчули постійний стрес, а п'ятдесят вісім відсотків прагнули емоційного перезавантаження. Час діяти!
Секрет у простих речах. Ось сім дієвих способів тримати емоції під контролем, навіть у нестабільні часи.
Перше. Розпорядок дня. Чіткий графік – ваш найкращий захист від хаосу. Навіть чашка кави зранку може стати маленьким ритуалом стабільності. Друге. Рухайся більше. Це не лише спортзал, прогулянки на свіжому повітрі, садівництво чи навіть прибирання – усе це заряджає енергію та покращує ваш настрій. Третє. Здорове харчування. Забудьте про перекуси на ходу. Смачний і корисний обід не лише наситить, а й допоможе почуватися краще. Четверте. Спільний час з рідними. Сімейні вечори, ігри чи просто перегляд улюбленого фільму. Моменти, що дарують підтримку та тепло. П'яте. Обійми – це ліки. Дотики – це потужний антистрес. Обіймайтеся частіше, адже тепло рук дарує відчуття захищеності.
Шосте. Виговоріться. Не тримайте емоції в собі. Спілкуйтесь з близькими, діліться думками й почуттями. Це допомагає звільнити розум від негативу.
Сьоме. Спрощуйте побут. Забудьте про хатні справи, які забирають час і сили. Сучасна техніка може стати вашим незмінним помічником. І найголовніше, будьте добрими до себе. Оточіть себе людьми, які підтримують вас. Займайтеся тим, що ви любите, і створіть вдома затишний простір, адже саме там починається внутрішня гармонія.